Доброго дня. Тут продали тютюн, сигарети неповнолітній дівчині. Ось є зафіксовано на камеру факт порушення. Це вулиця Личаківська. Ми зараз знаходимося на Личаківській 53. Це поблизу Винниківського ринку. Так, ми тут чекаємо. Доброго дня. Я викликав поліцію, тут факт продажу сигарет неповнолітній, десь більше 10 хвилин тому. І ще досі немає. Зрозуміло, дякую. Були на попередньому виклику, але вже їдуть до вас. Ну, ми чекаємо, а через скільки ви будете? Через 3 хвилини, так? Добре.
Кажи, що 20 хвилин.
Розкажіть ситуацію.
Дивіться, ситуація така, Роман, ситуація така, от дитина, їй 16 років.
Доброго дня.
Ну, видно, що дитина дуже маленька, правильно? І дитині продали тютюнові вироби. Тобто пачку сигарет, покажи пачку сигарет.
Так, ось дивіться.
В якому кіоску?
Але, до речі, спочатку попросили паспорт, документи.
Дивіться, ми вас викликали.
Я, типу, даю, відкриваю їм. Він до мене каже, 99-й рік, та? Я така кажу, та. Він такий, то ти неповнолітня? Я така махаю головою, кажу, та, я неповнолітня. І він такий до мене, ну то все, складе пачку на стіл, каже мені 32 гривні, і все.
Зрозуміло.
І ніяких питань не було.
Зрозуміло. Зараз має підійти який то ларьок?
Дивіться, давайте їдемо туди спочатку, бо вони зараз закриються. Бо ми півгодини вас тому викликали, і півгодини просто реально.
Де то саме є?
Це біля військового госпіталя.
Це є працівники Личаківського відділення поліції, дільничі інспектора, які зможуть зразу скласти протокол по даній статті про правопорушення.
Добре, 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 добре. Є.
Добре, зараз працівники підійдуть, задокументуємо той факт і підійдемо зразу туди, щоб скласти адмінпротокол на даного продавця.
Добре, добре.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Дівчинка купила сигарети. Так як пояснює вона, що продавець знала, що вона є неповнолітня, так і перед тим показувала паспорт.
Взяв паспорт, подивився, побачив 99-й рік, ніяких питань не було, тільки сказав, я бачу, ти неповнолітня, і такий дивиться на мене, усміхнувся, такий поставив мені пачку сигарет.
Він запитував вас, чи ви не повнолітні.
Вона показала паспорт, він показав
Та, він каже, документи, будь ласка. Я витягаю паспорт, показую, і він ще такий відкриває, дивиться, та 99-й рік, каже.
Скажіть мені, де є торгова точка? Точно.
біля військового госпіталя.
Ну, біля військового госпіталя дуже багато точок.
Ну, йдемо ми.
Це є ті ларьки, де чудобіж, так?
Йдемо, добре, йдемо, підійдемо.
Та.
Добре, тоді йдемо туди.
Ви документували то правопорушення
Так, є на відео.
Та, ми все, ми маємо відео.
на відео? Відео документували.
Покажи відео, тобто, щоб ми це.
Тоді йдемо туди. Добрий день. Дільничий інспектор Личаківського відділу поліції Даниляк Віталій Ігорович. Я би хотів побачити ліцензію на продаж тютюнових виробів. Та як тільки що близько півгодини тому було здійснено продаж тютюнових виробів неповнолітній особі. Я хочу побачити ліцензію і особу, яка здійснила Все, весь продаж, і при тому, що були пред'явлені документи продавцю, продавець свідомо продав дані тютюнові вироби неповнолітній особі, так як він бачив, що людина з 1999 року народження, він свідомо засміявся і продав дані громадянці тютюнові вироби. Прошу пред'явити ліцензію на продаж і прошу вийти продавця, який здійснив продаж. Даний факт продажу був зафіксований. Я попросив вас. Так. Так, хто продавець? Хто продавець? Я вам пред'являю свій документ. Прошу ознайомитися.
Пане Євген, я передзвоню вам, бо я зараз не можу говорити.
Дільничий інспектор Личаківської відділу поліції Гануляк Віталій Юрійович. Прошу пред'явити ліцензію на продаж тютюнових виробів.
Прошу підійти до вікна, ви не маєте права тут стояти біля дверей. Це раз.
А ви мали право продати?
Мужчина, можна мені здачу дадуть, а потім ви будете говорити?
Покажіть мені, що я продала.
Зараз, секунду.
І кому я продала.
Прошу пред'явити відео, яке...
Зараз поліція.
Прошу відійти від дверей.
Я стою тут, на законній території Личаківського
Добре. Шановний, прошу відійти
Ні, я
райадміністрації.
від дверей.
Пані, просимо вас надати свої документи.
Шановна, я вимагаю від вас.
Ви хто є? Представтеся ви, будь ласка. А потім в другу чергу будете виганяти.
Ви ким будете?
Прошу відійти від дверей.
Ви хто тут будете? Я запитую вас.
Яка різниця, хто я тут буду? Прошу відійти різниця, прошу.
Прошу пред'явити мені ліцензію на продаж тютюнових виробів.
Покажіть мені, будь ласка, продаж.
Набери до своїх активістів. Нехай під'їжджають сюди, нехай показують відео. Прошу.
Там на сам початок навіть не кидай.
Бачили?
Покажіть, будь ласка, документи тої дитини.
Зараз та дитина приїде і подивиться.
Зараз дитина пише заяву працівникам поліції. Наступне. Прошу пред'явити ліцензію на продаж тютюнових виробів.
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати свої дані, показати свої документи, медичну карту, медичну довідку.
Покажіть.
Добре, закриваємо, йдемо в райвідділ, я вам покажу право. Ну давайте йдемте в райвідділ.
Зараз на сьогоднішній день проводиться проект, де фіксується, коли дітям неповнолітнім продають алкоголь, і ми це фіксуємо. На сьогоднішній день вже зробили пару таких виходів, і ми побачили, що насправді дійсно біля шкіл, Діти, навіть якщо показують документи, не мають.
Наступне, я
Ну, дитині реально було 16 років. Ну невже не можна було її не продати?
Паспорт показали.
От наскільки у вас немає совісті, що от дитина дає вам паспорт, показує, що вона є неповнолітня, і ви її продаєте. Ну це просто сором, розумієте, з вами. Я розумію, якщо би прийшов якийсь хлопець, ну можна було не побачити, що йому там. А дитина просто ну реально видно, що в школі вчиться. Розумієте? Ви труєте самих дітей.
Добрий день.
Прошу, є дана громадянка, яка здійснила закупку.
Ще подивилися і уточнили, 99-й рік, так?
Її паспорт. Бачите, який рік. Алкогольні, слабоалкогольні та тютюнові вироби.
Можете дату народження і прізвище ім'я?
Прошу ще вам покажу. Який рік?
А ви самі сказали 99-й.
До мене?
Ні-ні.
Мужчина, а ну підійдіть до мене.
Мужчина.
Добре. Я більше спілкуватися з даною особою, яка здійснила продаж тютюнових виробів. Я хочу, щоб ви мені в першу чергу надали ліцензію на продаж тютюнових виробів. Я стою тут, я хочу бачити ліцензію. Нічого страшного. Я хочу вже її бачити. Чому її немає в наявності в магазині?
Передати ваші документи, прошу пана.
Документ, що посвідчує особу.
Ваші документи, що освічує вашу особу. Якщо маєте, я думаю, ви не маєте.
Я вам свої пред'явив.
Медичну карту.
Ні, я не маю.
Не маєте, а як ви здійснюєте продаж?
Продукцію. Леонід, ну?
Може, ви туберкульозний або ще щось.
Я прошу ваш документ, який засвідчує особу.
Продаж тютюнових виробів неповнолітнім особам.
Наступну ліцензію. Я хочу бачити ліцензію, на підставі якої ви здійснюєте продаж тютюнових виробів. Шановний, я до вас звертаюся. Прошу підійти до мене. Ваш документ, що посвідчує особу. Я на законну вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документ, що посвідчує особу. Так, прошу. От з ваших рук я буду переписувати дані. Прошу відкрити першу сторінку. Де ви проживаєте? Прошу мені відкрити місце проживання і реєстрацію. Добре, а тепер ще назвати, яким райвідділом виданий паспорт вам. Добре. Тепер ліцензію. Прошу? Як це так? А як здійснює точка торговий продаж без ліцензії? Що тут таке має бути?
Хто вам сказав, що ми без ліцензії?
Ліцензія є. Вона повинна перебувати тут, в точці продажу. Шановна, ви ознайомтеся згідно законодавства, яке є на нинішній день чинне.
Шановний, будь ласка, трошки тон до мене звав.
Я говорю з вами адекватно, спокійно.
Хай так.
Так, зараз буде складання протоколу згідно статті 156 частини 2 продаж тютюнових виробів повнолітній особі.